Ви багато втратите, якщо не спробуєте сьогоднішній комплекс з акцентом на верхню частину тіла. Привіт! Я Максим Бойко, професійний фітнес-тренер, який допоможе вам полюбити тренування. Я створюю оптимальне і розумне навантаження для різних людей із різною фізичною підготовкою. Тому виконувати можуть всі. Комплекс, який ми сьогодні будемо виконувати, це силове навантаження на м'язи. Це дозволить зробити їх сильнішими, витривалішими і красивими. А короткий відпочинок між вправами зробить цей комплекс більш інтенсивним та енерговитратним. План тренування такий. У нас буде 5 вправ, які потрібно виконувати підряд 4 рази по колу. Зараз ми розігріваємо тіло і починаємо робити вправи. 40 секунд наполегливо і без відпочинку тримаємо навантаження, а 20 секунд відпочиваємо, де я знайомлю вас із наступною вправою. Все дуже просто, головне почати. Готові? Тоді вперед! Руки на поясі, починаємо із шиї. Нахил нас вліво, вправо, вліво, вправо. Не поспішаємо працювати. Вдих, видих. Вліво, вправо. Тепер вперед, назад. Вперед, назад. 3, 2, 1. Є. Поставили руки на плечі і починаємо робити колові оберти вперед. В довільному темпі можна 4 вперед, 4 назад. Стараємось трошечки робити динаміку колінами. Вперед, вперед, щоб у вас був такий єдиний рух. Назад. 3, 2, 1 і стоп. Тепер руки вздовж тіла, ми робимо більшу амплітуду вперед. Те ж саме в довільному темпі назад. Стараємось як можна більше зробити рух вперед. Динамічно. 3, 2, 1. І є. Руки вздовж тіла. Піднімаємо в сторони, піднімаємо вперед. В сторони, вперед. Рука при цьому рівна. Стараємось виводити на рівні плеча. Видих, видих, видих. Рівніше руки витягуємо і трошечки можна прискоритись. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксували руки на рівні плечей і в ліктях працюємо до себе. До себе рухаємо, стараємось лікті тримати на рівні плеча. І перед пліччям тільки працювати до себе. Так, від себе. Теж дихання вільне під час цієї вправи. Головне лікті не опускати, а працювати тільки перед пліччям. 3, 2, 1. Є. Тримаємо руки на рівні грудного відділу на 1, 2, 3, 4. Грудний відділ вперед. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Стараємось, наче груди динамічно пускати вперед. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 і 1, 2, 3. Закінчили. Тримаємо руки на рівні грудного відділу. Ноги трошки ширше, кульшові суглоби зафіксували. І рухаємось в грудному відділі. Теж розслаблено, вдих, вдих. Більш розслаблено, стараємось ліктями все далі і далі заводити, збільшуючи амплітуду. Трошки буде хрустіти в спині, але це нормально. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. 1. І стоп. Є. Стаємо у півзігнутий стан колін, руки поставили на коліна і починаємо вигинатись в грудному відділі і розгинати підборіддя вгору. Знову вигнулись в грудному відділі. Вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 2. 1. І стоп. Звичайна постановка ніг. Нахиляємось до лівої, до правої ноги. До лівої нахилились, до правої. Вдих. Видих. Таз назад. Стараємось не згинати коліна. Трошечки півзігнутому стані ви зафіксували і все. Нахилились. 4. Вдих. Видих вгорі. 3. Ще нижче. 2. 1. Стоп. Руки вздовж тіла. Нахиляємось вліво, вправо, вліво, вправо. Стараємось тягнутись до стопи, прям до п'ятки. Торкнулись. Хоп. 4, 3, 2, 1. Стоп. Притиснули руки до тіла і починаємо руками до себе гребти, розігрівати кисті. Можна трошечки швидше, швидше, швидше. Гарно розігрівайте кисті, тому що вправи будуть сьогодні на руках, в планках. Це створює навантаження саме на кінцівки. Тому коли вони гарно розігріті, набагато зручніше стояти. 2, 1 і стоп. В замок. Теж розслаблено попрацювали. І будемо починати зараз виконувати вправи вже. Тіло вже готове, розігріте і потребує навантаження. І перша вправа в нас буде з акцентом на тріцепси, з акцентом на руки. Нам потрібно поставити саме головне лікоть під плечем, і щоб у вас лікті йшли під тіло. Тобто ми стаємо лікоть під плечі, фіксуємо варіант більш полегшений. Стаємо на верхню частину колін, спустили таз, живіт втягнутий, лягли, розслабили, видих, вирівняли лікоть. Вдих повільно, видих. Варіант більш складніший в повітрі. Лікті під себе розігнули. Більш складніший варіант. Одна нога рівна, вдих, видих. І надто складний з прямих ніг. Вибираємо варіант, який вам буде більш зручніший. Лікті під плечима, я показую спершу полегшені варіанти. Давайте. Вдих, набрали.
Розігнули. Вдих. Зверніть увагу, у мене сідниці внизу. Вдих. Видих повільно. Вниз. Знову вдих. Чим повільніше ви опускаєте, тим більше йде навантаження на руки. Хоп, розігнули. Знову вниз. Лікті під себе, під себе. Вони практично торкаються тіла. Ще, ще, ще повільніше. 6 секунд. Давайте, давайте. Вдих. Витиснули лікоть повністю. Стоп. Є. Наступна вправа. Перший варіант – це на ліктях. На ліктях піднімаємо таз догори. Це більш складніший варіант. Більш полегшений на руках витягуємо таз вгору. Робота йде в нас на м'язи спини. Лікті під плечима, живіт втягнутий. Через 2, 1. Давайте. Піднімаємо, хоп. Повільно опускаємо. Знову видих. Повільно опускаємо. Живіт не розслабляємо і таз низько не опускаємо. Вдих і видихнули, підняли. Спокійно. Хоп. Ще відчувається вже робота в плечах. Хоп. Давайте, давайте, повільніше. Видих. Тримаємо. Ще. 4, 3, 2, 1. Стоп. Розвертаємось на спину. Акцент м'язи пресу. Лягли. Варіант більш полегшений. Це коли ви піднімаєте ноги під себе, торкаєтесь п'яток. Більш складніша робота, коли піднімаєтесь повністю і торкаєтесь стоп. Готуємось через, давайте, полегшені, вниз, видих. Під себе підтягуйте. Головне, щоб у вас було скручування. Трошки таз підняли. І грудний відділ видих. Більш складніший варіант. Спочатку ви груди і потім ноги в кінці. Вдих. Вдих. Повільніше опускайте, щоб відчувати прес. Вниз. 12 секунд. Видих. Хоп. Видих. Тримаємо. Ще. 4. 3. 2. Стоп. Є. Розвертаємось. Знову акцент, м'язи трицепсів. Варіант більш полегшений. Коли ви на колінах, руки ставите вперед, ставите один лікоть, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Два ліктя, хоп. Видих з прямою ногою, хоп, видих. Давайте. Вдих.
Вдих. Я показую такий середній складний варіант. Видих, якщо вам ще важко, так ліву поставили, праву, ліву, праву. Зверніть увагу, у мене сідниці внизу. Я створюю тим самим більше навантаження. Вдих. Якраз відчувається робота навіть в пресі. Якщо незручно, поставте руки ще вужче. Головне, щоб ви їх розігнули повністю. 8 секунд. Видих. Живіт втягнутий, видих. 2. Стоп. Є. Наступна вправа. Акцент плечі, але в додатку працює прес. Планка на прямих або на ліктях. Підйом руки в лівої вперед, правої. Лівої, правої. Або з планки, або з прямої ноги. Вибирайте який зручний варіант. Головне витягувати ногу, руку. Починаю з полегшеного. Видих. Повільно. Видих. Зверніть увагу, я ноги прямо на себе натягнув, щоб не стояти на верхній частині, точніше на коліні, а стояти на верхній частині стегна. Видих на м'якій поверхні. Хоп, витягуємо. Живіт втягнутий, і руку не просто ривком піднімаємо, а видих скоротили, повільно поставили, щоб ви більше знаходились на одній руці. Хоп, ще. Давайте, давайте. Видих. Видих і стоп. Молодці. Так, один є. Переходимо знову до відтискань. Другий підхід. Повільніше опускаємо. Зараз буду вже виконувати складніші варіанти. Ви теж можете спробувати. Чим повільніше опускаєте, видих, розігнули, тим більше йде навантаження. 2, 1, хоп. Вдих. Не поспішаючи, вдих. Видих. Силове навантаження потребує спокійної роботи. Вниз. Нам потрібно як можна більше втомити м'язи. Вниз. Підняли, тримаємо прес втягнутим, тому що він сьогодні включається практично в кожній вправі, і він отримує найбільше навантаження. Ще вниз. Видих. Якщо в складному варіанті ви не торкаєтесь підлоги. Є. Так, руки вже трошки втомлюються, але так потрібно. Лікоть під плечем і стараємось не назад сідниці тягнути, а вгору. Тим самим натягуючи, скорочуючи спину. Так. Лікті під плечі. Готуємось. 2, 1. Давайте. І хоп. І повільно ви обережно опускаєте. Видих. Знову спокійно.
І видих. 1, 2, 3. Ви опускаєте на один підйом. І зробіть єдиним рухом. Ще витягуємо. Давайте, давайте, давайте. Не зупиняємось. Вдих. Хоп. Вдих набираємо. Повільно. Розтягуємо. Не поспішаючи, прес втягнутий. Стоп. Утримуйте, старайтесь дотримуватись моїх рекомендацій по пресу, по диханню, щоб ви набагато легше виконували вправи. Лягаємо. Стараємось більше скрутитись саме ось тут, щоб відчути м'язи пресу. Натягнули. І давайте. Я роблю складніший варіант, ви вже можете більш полегшено йти, робити з зігнутими ногами. Якщо не виходить ще складний вдих. Пам'ятаєте? 1, 2, 3. Торкнулись руками, хоп. Чим повільніше ви опускаєте, тим іде класне навантаження. Хоп. Ще. Давайте. Повільно набрали. Видих. 7 секунд. Ще, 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 ще. 2. 1. Стоп. Є. Так. Зараз ми опускаємось на лікті. Постараємось стати на колінах. Руки максимально вперед. От, щоб вони не так стояли, а вперед. І обережно на лівий, на правий поставили. Або одночасно на два. Стали. Живіт тягнули, вийшли руками. Давайте. Один. Видих. Варіант більш складніший з однієї ноги. Вниз. Видих. Вибрали свій варіант. Головне, щоб вам було комфортно виконувати. Ви відчували руки. В цій вправі вдих. Вниз. Видих. Старайтесь повністю розігнути руку. Півзігнута рука не рахується. Вниз. Повільно. Бам! Знову вже німіє вище ліктя. Але ми не здаємось. Давайте, давайте, давайте. Стоп. Є. Зараз у нас планка на прямих руках і підтягуємо руку вперед. Зараз я буду робити складніший варіант. Щоб було зручніше в складнішому варіанті, можна поставити ноги трошки ширше, а руки трошки вужче. Так. Підготовка, прес. Все в нас втягнуте під час цієї вправи. Дихання на видих, підйом. Давайте. Повільно.
Повільно, зверніть увагу, я стараюсь максимально таз зафіксувати. Хоп, поставили. Хоп, поставили. Обережно робимо, у вас все тіло під навантаженням. Хоп, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Утримуємо. Повільно. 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 Давайте, давайте, вже втомлюється. Стоп. І якраз після цієї вправи відтискання. Що може бути краще? Так, ціль першої вправи – якомога ще повільніше опускатись і розгинати руку під себе. Головне, щоб лікті йшли. Тоді буде класне скорочення саме тут. 3, 2, 2 підходи залишилось. Давайте. І вниз. Повільно вдих. Утримуємо. Ще. Набрали вдих. Давайте, руки вже трясуться. Вони вже не слухаються вас, але ви стараєтесь. Важко лягаєте повністю і робите. Це трошки буде менше навантаження, але ви не зупинитесь. Вниз. Ще. Вдих. Бам! Знову вдих. Бам! Є. Стоп. Чудово. Одне радує, що сьогодні всі вправи лежачі. Що не треба різко підніматись, поспішати кудись. Так. Лікті фіксуємо. Саме головне, щоб у вас тут не боліла спина. Якщо болить спина, переходьте на колінах. Ось так робите, на колінах. Давайте. Вниз або на прямих руках. Видих. Повільно. Вниз. Стараємось. Чим повільніше ви розтягуєте рівненько планку, тим класно м'язи спини, плечей завантажуються. Видих. Набираємо. Вдих. Не прискорюємо, стараємось в своєму темпі працювати, але без зупинок. Давайте не зупиняємось. Ще, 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 ще треба. Утримуємо. Стоп. Я знаю, що от під час вправ в планці дуже хочеться здатись. От прям хочеться, ну все, досить. Ні. Повторюйте собі ні і продовжуйте. В полегшених варіантах, але ви повинні продовжити. Тіло побачить, що ви дуже наполеглива людина. І буде з вами співпрацювати. Видих, ставати сильніше. Давайте. Ще набрали.
Не поспішайте, не поспішайте. Нам не потрібно якомога більше повторів зробити. Треба попрацювати весь час. Тому що якщо швидко працювати, ви можете 20 секунд робити, 20 відпочивати потім. А треба всі 40. Хоп. Вдих. Хоп. Вдих. Хоп. 6 секунд. Ще. 2. Стоп. Є. Так. Переходимо на лікті. Відчувається такий тонус вже в верхній частині тіла, таке воно наповнене стає. Так. Стаємо. Лікті трошечки, руки трошки вперед. Можна їх вужче поставити одна до одної кисть. Давайте. Вниз. Не поспішаємо. Вдих. Видих можна з однієї ноги, повторюсь, робити. Можна з двох ніг. В залежності вашу фізичну підготовку. Але ціль цього комплексу – виконувати всі вправи без відпочинку, якомога більше завантажувати м'язи. Вниз. Вниз. Ще. Вдих. Видих. Не зупиняємось. Ось так. Ще давайте, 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 давайте. Тримаємо. Стоп. Є. Коли ось так без відпочинку працюєш, то м'язи втомлюються, ви вже відчуваєте набагато швидше. Ось так і потрібно. Фух, так. Через 7 секунд ми починаємо піднімати руку вперед. Не просто піднімаємо, а прям витягуємо. Через 2, 1, можна. Ліва. Хоп. Права. Хоп. Ліва. Обережно все, прес. Тримаєте чи ні? Чи висить сідниці? Втягніть, втягніть себе. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Ще витягуємо. Рівна рука. В лікті не згинаємо. Коли згинаєте, воно легше. Але ми не звикли робити легко. Давайте. Ще. Ще натягуємо. Видих. Ще. Давайте, давайте, давайте. Стоп. Так. Ну що, переходимо до заключного сету. Постараємось зараз, трошки пришвидшитись, якщо, знову ж таки, є сили. Готуємось. 8 секунд. Давайте. 2. Давайте. Вниз.
Вниз. Вниз. Давайте швидше. Видих. Зараз ми трошечки дамо більшу інтенсивність. Вниз. Ще. Видих. Ще. Видих. Давайте, давайте. Хоп. Важко, лягайте повністю. Але я знаю, що можете робити в складному. Ще. Давайте 10 секунд. 7. 6. Не зупиняємось. І 2. Стоп. Є. Хоча в минулих підходах казав повільніше, а зараз трошки швидше, щоб більше отримати навантаження. Якраз уже тіло працює вже на останніх таких повторах, забивається швидко. Тому постараємось прискорювати, щоб зробити якмога більше повторів уже. Вниз. Давайте. Видих. Вниз. Видих. Вниз. Видих. Вниз. Хоп. Ще. Хоп. Ще. Давайте, давайте, давайте. Не зупиняємось. Ще. Видих, вдих. Видих, вдих. Контролюємо ліктями себе, штовхаємо. 9. Хоп. 8. Ще. Давайте, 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 давайте. Не зупиняємось. І закінчили. Є. Відчувається класно навантаження в плечах, там, де потрібно. Трошки додали темп, одразу вже дихання, темп дихання збільшується. Ефект кардіо ще набирає темпу. Давайте. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Хто забув, полегшений є варіант, якщо вже дуже важко або спина відчувається. Давайте. Бам! Вдих. Бам! Вдих. Хоп. Ще. Хоп. Ще. Хоп. Ще. Давайте, давайте, давайте. Без зупинок. Видих. 12 секунд. Ще. Сюди. Давайте тягнемо. 6. 5. 4. Стоп. Є. Чудово. Так. Зараз у нас опускання на лікті. Вправи на трицепси. Так. Стаємо. Можна трошечки ставити ширше ноги для більш стабільного виконання.
Хоп, давайте. Вдих. Видих, а руки трошки вужче. Бо може бути, що тягнутиме в плечах сильно. Хоп. Вниз. Видих. Так, сідницю опустіть. Не треба їх вгорі тримати. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Саме головне, утримуємо прес, бо він вже, коли він вісить ось так під навантаженням, відчувається дуже сильно. Вниз. Вдих. Видих. Повністю розгинаємо, розгинаємо, розгинаємо руки. Ще дві. Стоп. Молодці. Так. Клас. Зараз ми робимо заключну вправу. Це підйоми перед собою руки. Так, підготовка. Через дві. Через один. Давайте. Не поспішаємо от в цій вправі, тому що можна зробити щось неправильно. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Прес втягнутий. Давайте не розслабляємось. А ще. Бам. Вдих. Бам. Вдих. Давайте, давайте, давайте. Ще повільніше. Хоп. Вдих. Витягуємо. Ще. І. 3. 2. Стоп. Є. Все. Було інколи боляче, але в загальному приємно. Клас. Відчуття неймовірні. Відчувається одразу такий тонус. Значить, такий, стаєш наповнений. Але це нормально, м'язи отримали достатнє навантаження. Зараз ми трошечки розвантажимо тіло, щоб пішло швидке відновлення і вам було легко після цього тренування. Одразу ми лягаємо вниз. Лягаємо вниз. Руки ставимо під груди, таз розслабили і витягнулись вгору. Підборіддя натягнули вгору. Так, розслабили. Подивились вліво, вправо, вліво, вправо, розслабили. Вгору підборіддя. І руки залишаємо на місці. Відводимо таз назад. Назад те ж саме трошечки вліво зміщаємо. Вправо, вліво, вправо. Спокійно, вдих, видих, вдих, видих. Трошечки руками вперед натягнули і потримали в такій позиції. Відчувається натягнення м'язів спини.
8, 7, 6. Тазом стараємось назад. 4, 3, 2, 1. Є. Лікті під плечі. В таку позицію стаємо і вигинаємо вгору. Спину максимально розводимо лопатки. І витягуємо підборіддя вгору. Вигнули, прес натягнули знову. Розвели лопатки. Так. Назад. І ще. Видих. Стоп. Є. Ставимо руки назад, за спиною на поперек і вигинаємо плечі вперед. Ой, назад. А грудний відділ вперед. Натягнули. Ще більше. Так, ще натягуємо, натягуємо. 2, 1. Стоп. Є. Підняли лікоть над плечем і взяли його однією рукою. Відчувається натягнення тріцепсів. Утримуємо, утримуємо. І змінили. Змінили. Так, за лікоть себе тягнемо. 4, 3, 2, 1. Стоп! Є. Ми з вами виконали комплекс. Я вас вітаю. Все, ось так можна класно прокачувати верх тіла. Цього більше, чим достатньо, і тіло вже отримало достатнє навантаження, тому що ми виконували не прості, а базові вправи, які задіють більше м'язевих груп. Отже, відновлюйтесь, набирайте сил, їжте гарно і до зустрічі у наступному комплексі.